Добрий день! Мене звати Вікторія Борисенко, я юрист у сфері інтелектуальної власності. Спільно з науковим видавництвом «Технологічний центр» ми представляємо серію навчальних відео, в яких розбираємо тему авторського права і детально пояснюємо, як це застосовується на практиці. Слідкуйте за нашими новинами та не пропускайте нові пізнавальні відео на каналі. Отже, ви вчений, публікували статті чи плануєте їх публікувати, працювали або плануєте працювати з редакцією. Чи знаєте ви, як охороняється ваш твір? У цьому відео ми розповімо про те, що таке авторське право, тобто хто та як охороняє вашу публікацію. Авторське право – це правовідносини, які виникають у зв'язку зі створенням та використанням творів науки, літератури та мистецтва. Зверніть, будь ласка, увагу, що захищаються не ідеї, а лише їхнє матеріальне втілення, наприклад, написана стаття або намальована картина. Авторське право не поширюється на ідеї, процеси, методи чи математичні концепції як такі. Уявімо ситуацію. Вам уві сні прийшла геніальна ідея, і ви вирішили детально дослідити ситуацію та написати статтю. Думки залишаються тільки у вас в голові, ви ними ділитеся з друзями чи колегами, але фактично нічим не займаєтесь. Цілком імовірно, що хтось може піти і реалізувати ваш творчий задум і прославитися на весь світ, а ви залишитеся ні з чим, тому що ідея так і залишилася в голові, але не була реалізована практично. І довести у цьому випадку абсолютно нічого неможливо. Тому ваша ідея – ваша реалізація. Написавши статтю, ви повинні прийняти для себе рішення, хто буде власником авторських прав на вашу статтю надалі. Знайте, що первинним власником авторських прав є сам автор, який надалі може передати свої права на публікацію. Якщо ви вирішили, що авторське право має залишитися за вами, то виникає два питання. Чи захищає воно вашу статтю і чи потрібно його якимось чином реєструвати? Так, захищає. І ні, реєстрація не є обов'язковою, але в деяких країнах вона існує. Авторським правом у видавничій справі захищаються літературні твори, наукові статті, монографії, збірники, методики, навчальні програми, фотографії та багато іншого. Твір охороняється авторським правом і, на відміну від патентного права, яким захищаються винаходи, торгові марки та промислові зразки, не вимагає додаткової реєстрації, хоча в деяких країнах вона є. Важливо пам'ятати, що твір охороняється як повністю, так і окремі його частини. Наприклад, якщо хтось взяв, скопіював частину вашої статті та опублікував під власним ім'ям, то це буде вважатися плагіатом, за що порушник понесе серйозну відповідальність.
Не пропускайте нові відео, пишіть ваші запитання у коментарях чи на електронну пошту, вказану в описі під цим відео. Ми обов'язково відповімо на них та знімемо нове інформативне відео. Це ви розпоряджаєтесь своїми науковими ідеями, ваша інтелектуальна власність – це ваше багатство. І пам'ятайте, що сила успіху в знанні закону.